Черговий камінаут військових, головна ЛГБТ-гра року та ще багато іншого. Просто зараз у Гей-новинах. Петиція про цивільні партнерства набрала 25 тисяч голосів, менше ніж за місяць. Тепер президент Зеленський має дати відповідь, чи з'явиться у ЛГБТ-людей в Україні юридичне право оформити стосунки.
Дуже важливо було ще раз показати президенту Зеленському, що українці та українки підтримують рівність і підтримують цивільні партнерства. І хоча не президент прийматиме цей законопроект, а парламент після розгляду у комітетах, все ж його підтримка і політична воля є надважливими.
І я точно впевнена, що в будь-якому випадку законопроект про партнерство для одностатевих пар буде прийнятий. Це неуникненно. Але необхідно, щоб кожен і кожна з вас залучились до адвокації цього законопроекту. Тегайте народних депутатів, пишіть їм, вони мають розуміти, що це треба робити якомога швидше.
Ще одна пара українських військових зробила камінаут. Це навідник Іван і зв'язківець Роман. Їм по 22 роки, і вони з Івано-Франківська. Нещодавно хлопці заручилися і хочуть відсвяткувати весілля в Україні. Сподіваються, що у цьому їм допоможе законопроєкт про цивільні партнерства. Президентка Угорщини ветувала скандальний законопроєкт про ЛГБТ. Ми розказували про нього у минулому випуску «Гей-новин». Угорські депутати хотіли узаконити доноси на одностатеві сім'ї, тому ЛГБТ-люди у цій країні ризикували потрапити під відповідальність. Але очільниця Угорщини Каталін Новак відхилила законопроєкт, бо він не відповідає нормам ЄС. Стала відома головна ЛГБТ-гра року Cult of the Lamb перемогла у премії Gaming Awards. За сюжетом маленьке ягнятко після смерті отримує магічну силу і має помститися кривдникам. Гра дуже сподобалася ЛГБТ-спільноті, хоча прямого зв'язку із нею немає. Американська історія жахів повертається. Восени вийде 12-й сезон серіалу. У ньому зіграє бісексуальна модель Кара Делевінь, а компанію їй складуть Кім Кардаш'ян та Емма Робертс. І це було останнє повідомлення випуску. Найкраще дякую, це твій лайк і коментар. І нам буде дуже приємно. Побачимося наступного разу.